Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Ну, не завжди важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом. Тобто і в Україні десь 20 насправді залишилось там. Ну, це моя думка, от приблизно я так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там де діаспора стара українська і так далі, нас дуже багато. Тобто величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратно. Дуже, ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як на них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це отдуватися, очухуватися, і пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому багато українців не то, що амбасадори, взагалі якісь чорні піарщики за кордоном рекламу. На жаль, їм реально треба дуже подумати над своїм життям і що вони несуть в маси. Вообще, як показує мені досвід, ти якщо не можеш прийняти свою країну нормально, звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не приживешся адекватно в інакшій країні.